Добрий вечір. Вітає канал Залізна барахолка Полтава. Зразу не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, якщо сподобається, і прокоментуйте. Всім приємного перегляду. Навіть не знаю сьогодні, з чого розпочати. Ну, розпочну, напевно, з залишків гідравліки. Гідроциліндр з Балканкар 4500, вихід штоку 2 метра. Потім свіженький гідроциліндр. Це у нас краска МАЗ, МАЗ ЗІЛ. Прокоментуйте. Ціна 3,5 тисячі. Зараз покажу, який в нього є нюанс. Ось. Але воно не дістає штоку. Бачите, ось і ось. І ось в цьому місці. Бачите, подряпини немає. Не дістає. Там є зазор. 3500. По гідравліці по 1200. Два зелених, що залишилися. Ці по 1000, тут невеликі пошкодження штоку є. Ось і ось. І ЦСК 75, здається. Не видно маркування. 900 гривень. Тут шток гарний. 900, ці по 1000, ті по 1200. Диски до СОШНИКІВ. Діаметр 370. По 150 гривень штука. Кількість обмежена. Тут їх 9-18 штук і пара таких на 360 діаметром. Ці по 130. Ідемо далі. Диски Волга на 14. 500 гривень пара. Потім ось тут схімічив таке підключення. Рівень сотий. Зараз, якщо це не бабахне, значить будемо пускати всі ці двигуни. Потужність оцих трьох по 3 кВт. Цей 4 кВт. 900 там 45, здається, обертів. Ці всі по 1500. Ну що, пробуємо. Ну, тут загальна пускова потужність буде близько 13 кВт. Таке маленьке пускове зарядне зробив підписник. Все працює. По ціні 4 кВт 940 обертів 4. Будь-який з цих трьох двигунів по 3300. Невеликий торг зовсім. Отакусінький. По 3300. Ідемо далі. Вентилятори такі 350, 250. Потім колектор 800 гривень. Такий домкрат. Ну, не знаю, чи працюючий. Тут крутиться. Тут ось нахімічено і гвіздки, і дріт різноманітний, поршень присутній. Під ремонт 500 гривень. 250 така річ. Пропелер хай буде 250. Кардан 350. Якщо ви торгуєтесь, то торгуйтесь не в половину. Тим більше тут 350, ну на 50 гривень там поторгуйтесь, так, ну не в половину ж. 70. Лещата працюючі. Отут в одному місці дещо вони торкаються. Ну, зараз не покажу однією рукою, так крутяться. Але там їх змазати, і буде все з ними добре. Без поворотної платформи 250 гривень. Сошнички по 120 великі залишилось 3 штуки. Ромашка 500, діаметр 650. Витяжка 50-50 на 50 сантиметрів. Турбіна, ну, орієнтовно десь 22-25, можливо, діаметр вала. 1200. Стан дуже гарний. Нема зовсім ніде ні гнилого, нічого абсолютно. Кріплення все ціле. Так, коробочки такі, медицина. 400, 250, 150. Далі ланцюг. Це не коровкін ланцюг, це, бачите, спецланцюг. Тут його близько 8 метрів, 350 гривень. Катки 420 ширина, діаметр 150 по 450 гривень. Потім колеса. Це залишилось колесо з попереднього відео. Тоже гусматик, як і на тих 250, але оці по 400 гривень. Вони потужні, важкі. Такий мають вигляд, десь на одному є поріз. Ага, ось де. Але ось він де закінчується. Пара 800. Цей балон заброньований поки. Маю на продаж такий балон. Такий балон для порівняння. Зараз положу.
Із цим майже вдвічі більший. 1600. Фуганок. Ну, кому потрібно, пишіть у Viber 066 831 2772. Є забиття ножа. Ну, тут не 800. Я забиття не бачив. 650 гривень. Потребує перевірки підшипників, там змазати їх, ну і так далі. Сошники такого плану. По 500 гривень за штуку, їх тут кількість обмежена, всього 6 штук. Потім залишилось на останок у нас 1325 кг ключів різного плану. Це 1300 з ящиком. Сегментний є ключ. Лопатка монтажна є. Кліщі у вас такі, це потужні кліщі. Накидок. Ну і тут різний формат. 1300. На цьому буду завершувати. Хтось, он, чуєте, добивається. Зараз буду відповідати. Кому що сподобалось, пишіть на Viber. Всі угоди у нас в Viber. В коментах я нічого не продаю. На цьому буду завершувати. На все добре. Дякую всім за увагу. Приємного перегляду. До наступної зустрічі.